Хто досліджує природу? Відповідь на це питання для тебе може здатися дивною, але насправді ти кожен день також досліджуєш природу. Але я тобі пропоную сьогодні поговорити про найбільш відомих видатних вчених натуралістах. Вивченням природи займалися ще і у давні часи. Найбільш відомим вченим давнього світу, який вивчав природу, є Архімед. Він розробив багато винаходів, наприклад, Архімедів гвинт, який використовувався для підйому і транспортування вантажів або вичерпування води. Цей пристрій, до речі, застосовується і зараз у Єгипті. Також Архімед розробив різні типи підйомних кранів, в основі яких лежали блоки і важелі. Також він зробив перший планетарій, так звану небесну сферу, за допомогою якого можна було спостерігати рух Сонця, місяця і п'яти відомих тоді планет. Також Архімед під час своєї діяльності відкрив фундаментальний закон фізики в цілому і гідростатики зокрема. Цей закон названий на його честь, тобто законом Архімеда, і складається з співвідношення сили, що виштовхує об'єкт з води, і обсягу води, зануреного в рідину тіла. Будучи першим теоретиком механіки, Архімед ввів в неї уявні експерименти. Тому так, ті уявні експерименти з фізики, які ти проводиш зараз, були вигадані ще Архімедом. З ім'ям Архімеда пов'язана безліч легенд. Одна з них стосується корабля Сиракосії, який був подарунком для єгипетського царя Птолемея III. Подарунок був надто великим та важким, і його неможливо було спустити на воду. Це завдання Архімед легко вирішив. Він збудував спеціальну систему блоків. За легендою, саме тоді виник його знаменитий вислів: «Дайте мені точку опори, і я поверну весь світ». При облозі Сиракуз також Архімед відзначився. Під час захоплення римлянами Сиракуз, рідного міста Архімеда, вчений збудував оборонні метальні машини, які метали каміння на великій відстані. За допомогою цих машин місцеві мешканці змогли закидати римські війська важкими каменями. Навіть під час облоги Сиракуз Архімед не давав спокою римлянам. За його наказом захисники міста спалили римський флот, використовуючи для цього, як ви думаєте, що? Дзеркала та щити. Відполіровані до блиску та сфокусовані на сонячні промені дзеркала відкидали сонячних зайчиків, які підпалювали деревину. Ще одним відомим давнім вченим є Теофраст. Це давньогрецький вчений, який був учнем Аристотеля. За його праці про рослини Теофраста і нині вважають батьком ботаніки. Давньогрецький вчений Демокріт розробив концепцію вчення про атом. Він вважав, що будь-який об'єкт природи можна поділити навпіл, його половину ще навпіл і так до нескінченності. Тому про атоми зараз ми знаємо саме завдяки науковим здобуткам Демокріта. Розвиток сучасної медицини важко уявити без розробок Парацельса. Парацельс перший з вчених відхиляв вчення про чотири соки людського тіла І вважав, що всі процеси, які відбуваються в організмі людини, є хімічними. Він вивчав лікувальну дію різних хімічних елементів та сполук. Саме Парацельс зблизив хімію з медициною. Він став одним із засновників ятрохімії. Вчений виділяв ліки з рослин, застосовував їх у вигляді екстрактів та еліксирів. Він розвинув нове на той час уявлення про дозування ліків. Раніше ліки не дозували. Також у своїй діяльності Парацельс використовував мінеральні джерела для лікувальних цілей і вказував на необхідність пошуків і застосування специфічних засобів для лікування певних хвороб. Одним з неперевершених геніїв всіх часів вважається Леонардо да Вінчі. Так, це та людина, яка намалювала Джоконду. Але насправді він займався не тільки цим. Саме да Вінчі розробив перший підшипник. Вважається, що підшипники були ще в Римській імперії. Однак історики стверджують, що саме в зошитах да Вінчі були перші начерки цієї металевої конструкції, яка практично усуває тертя в механізмах. Також саме да Вінчі розробив концепцію першого парашуту. Він був зачарований ідеєю летаючої людини. Да Вінчі задумував свій парашут як засіб для дрейфу по повітрю. Свою пірамідальну структуру він драпірував тканиною. Да Вінчі писав у своїх нотатках, що такий пристрій дозволив би людині впасти з будь-якої висоти і залишитись без травм і пошкоджень. Також одним із відомих винаходів да Вінчі є орнітоптер. Цього вченого завжди надихали птахи. Він спостерігав за ними, малював їх, розмірковував над створенням власних літальних апаратів. І ідея одного з таких апаратів прийшла йому в голову несподівано. Це саме орнітоптер – пристрій, який в теорії да Вінчі міг підняти людину у повітря. На папері орнітоптер більше схожий на птаха, точніше на крила птаха. Передбачалося, що ці крила почнуть працювати після того, як пілот поверне ручку. Сучасні спроби відтворити орнітоптер показали, що той справді міг літати, якби його підняли у повітря. Ще одним цікавим винаходом вченого ми можемо назвати броньований танк. Так, ти правильно почув. Броньований танк. Він схожий був на черепаху, був оснащений системою послідовно встановлених зубчатих коліс. У ньому поміщалось аж 8 людей. Вони були захищені зовнішньою оболонкою, тому могли без жодного поранення пішки доставити такого залізного вбивцю прямо в гущу битви. Стріляв цей танк в усі боки. Але в нього була одна проблема. Там не було відводу повітря зсередини назовні, тому після першого ж пострілу екіпаж міг би задихнутись. І, до речі, є думка, що саме да Вінчі виготовив перший автомобіль в історії. У нього був такий винахід, як самохідний візок. Саме він висувається на роль першого автомобіля. Більше, оскільки в нього не було водія, його можна розглядати як перший роботизований транспорт. Виглядав він як звичайна телега з колесами і керувався системою важелей. Ще одним відомим вченим вважається Джозеф Прістлі. Це англійський натураліст. Він проводив багато дослідів та експериментів, в результаті якого було встановлено, що рослини виділяють кисень. Його зараз називають газом життя. Ентоні ван Левенгук Це нідерландський натураліст і конструктор мікроскопів. Так, саме він створив перший мікроскоп і став засновником наукової мікроскопії. За допомогою своїх мікроскопів він міг розглядати різні дрібні речі. Ще один відомий вчений – Роберт Гук. Це англійський натураліст. Він став відомим своїм відкриттям закону пружності. Саме він увів термін клітина для визначення найменшої частинки живого. Також Гук вдосконалив мікроскоп для того, щоб ним можна було досліджувати клітини. Чарльз Дарвін – це дуже відома історична постать. Англійський учений-натураліст ввійшов в історію природничих наук як дослідник походження всіх видів живих організмів на планеті Земля. Проведені ними дослідження дозволили йому написати книгу, яка розповідала про еволюцію живих видів на території нашої планети. На теренах України, звісно ж, були і свої вчені-натуралісти. Найвідомішим з них є академік Вернадський. Він став організатором і першим президентом Академії наук України, започаткував створення науково-дослідних інститутів з вивчення природи. Чим він відомий? Він відомий тим, що розробив концепцію біосфери, тобто існування оболонки живого, і розробив вчення про ноосферу, тобто про сферу існування людського розуму. Насправді, його вчення не так далеко від дійсності, адже ми з тобою зараз живемо саме у сфері діяльності людського розуму. Отже, вчені, які досліджували природу, внесли значний внесок у розвиток науки та техніки. Багато винаходів, які були зроблені близько 600 років тому, ми використовуємо і зараз. Не можна применшувати внесок жодного вченого у розвиток науки, адже саме завдяки їх надбанням ти зараз користуєшся багатьма приладами, маєш велику кількість матеріалів і знаєш про будову свого тіла.